Можливість проведення широкомасштабної десантної операції в Херсонській області фактично зведена до нуля. Це тільки корисні ідіоти з числа і українських, на жаль, військових, чиї заяви поширювалися протягом останнього тижня, і, відповідно, так званих експертів свідчили про плани російських окупантів щодо захоплення правобережжя Херсонщини, яке контролюється силами оборони України. Дійшло до того, що навіть пресофіцер Волошин змушений був виходити на загал і спростовувати цю інформацію, пояснюючи, що ситуація повністю контрольована, і, відповідно, окупантів лишень до ста одиниць плавзасобів, які контролюються практично тотально силами оборони України. А враховуючи те, що ширина Дніпра в цьому місці це більше одного кілометра, а правий берег він вище, ніж лівий, який контролюється окупантами, що дає переваги силам оборони України в моменті нанесення вогневого ураження, і відповідно по плавзасобах і по місцях можливо накопичення живої сили і техніки, то це взагалі зводить фактично до нуля такі сценарії. Тому росіяни розуміють, що Херсонська область фактично для них е, е, вже перегорнута сторінка в тому сенсі, що не Сполучені Штати, не Україна не погодяться на виведення підрозділів Сил оборони України з контрольованих територій. А відповідно військовим шляхом вирішити це питання неможливо.